Привіт! Радий вас знову вітати на своєму каналі. Та сьогодні в нас буде щось дуже цікаве та трішечки страждально. Тому що в мене сьогодні на огляді ось такі супер гострі локшини. Так, в мене їх цілих п'ять штук. Бум. Так, щоб вам їх було видно. І найцікавіше це ось така ось, бачите, велика локшина. Це вже не стандартна, як ми привикли, що вона йде ось така суха, що її запарювати і так далі. А вона вже йде ось в таких ось ось в такому от форматі пакета, який треба заварювати в тарілці. А почнемо ми з того, що ми їх зараз запаримо. Почнемо ми, певно, що з ось цих трьох маленьких. Бачите, вони різних кольорів. Є рожева, є чорна і є ось така зелена. По смакам. Тут у нас кімчі джигає flavor. Навіть не знаю, що це таке, але побачимо. Упаковка ось така цікава. І тут те саме, бачите, ось нормально це один і той же виробник. Так, так, тут один і той же виробник. А ось ця вже велика, вона йде іншого виробника. Ну, давайте зараз пару перебивочок того, як вони будуть запарюватися, та перейдемо до того, що почнемо їх куштувати. Став на паузу, підпишися, постав лайк та приготуй собі щось поїсти разом зі мною. Погнали! Так, давайте зараз заваримо саме ось цю найбільшу пачку, найцікавішу та найнезвичайнішу, адже приготування її від, відрізняється трішки від звичайного. Так, у нас є ось такі ось соуси. Так, більше в упаковці нічого немає. Так, у нас є приправа, гострий соус та сама локшина. Бачите, вона вже не стандартна, вона вже ніби заварена. Так, давайте її відкриємо. Так, відкриваємо, висипаємо її ось сюди. Висипайся. <laughs> Все, так, висипали. Закидаємо її туди поглибше. Чікс. Так, засипаємо приправу. Так, ось так приправа. Ось тут у нас іде ось соус. Головне не потерти очі після нього. Так, все заливаємо гарно соусом. Так, не шкодуємо соусу, заливаємо повністю весь. Так, все це сміття. У, а запах то який, я відчуваю, що мені буде зле. Воу. Це дуже гостро. Це просто супер гостро. На що я взагалі підписався? Я відчуваю, що мені треба приготувати ще й молоко. Так, давайте це поставлю на бік. Так, покажу вам вже фінально перед заваркою. Ось бачите, ось така от субстанція. <laughs> Цікаво, що вийде далі.
Так, друзі, а поки локшина заварюється, хотілося б вас попросити проявити активність під цим відео та допомогти розвиватися моєму каналу. Адже з кожним відео я стараюся робити для вас кращу якість, тому буду дуже радий вашій активності та допомозі в розвитку мого каналу. Так, а далі продовжимо перегляд відео з того, як я буду вже це все куштувати. Ну що ж, друзі, ось все, локшина у нас заварилася. Давайте її куштувати. А почнемо давайте з цієї, що була в найнезвичайнішій упаковці. Бачите, вона ось так виглядає. Вона вже була з локшиною ніби приготовленою, чи якось так. Я не знаю, як це працює. Так, вона ніби вже трошки заварилася. Використаємо ми <laughs> ось ці виделочки з цього набору. А ну, а ні. Давайте я все-таки швиденько візьму нормальну виделку. Так, все, я повернувся з виделкою вже. <laughs> Вибачаюсь, що так довго. Так, все, давайте будемо починати. Так, замішуємо це все. Воно вже все заварилося. Так, ось така у нас стала локшина та її рідина. Ну що, момент істини. Давайте куштувати. Цікаво, що буде. Мені одразу дало просто нереальною гостротою в язик. Це прям відчуття, що тобі зразу пікає язик. Я не встиг ще навіть нормально з'їсти, і мені зразу пече язик. Кінчик язика я вже не відчуваю. Да, не знаю, для чого вони роблять, хто любить таке гостре, напишіть в коменти. Ну, дуже гостре. Локшина прикольна, вона, походу, рисова. Але самого як такого смаку немає, тому що просто якась ядерна гострота. Це прям дизлайк. Мені таке не подобається, воно надто гостре. Воно прям зараз виїдає мій рот зсередини. Так, ці локшині по гостроті, навіть не знаю. Ну, по гостроті тут тверда п'ятірка. Тому що я думаю, що це все, що я бачу перед собою, буде ще гострішим. Тому, ну тут, я кажу, ніякого смаку немає, просто ядерна гострота. У мене язик зараз пече, слюна виділяється. Думаю, всі це розуміють. Доїдати я це, звичайно, не буду. Я його поставлю на бік. І продовжимо огляд з іншими. Так, далі давайте ми відкриємо та подивимося, що є всередині ось цього. Ось цієї локшини. Так, як нам її відкрити? Трішки вам А С М Р. Так, відкриваємо. <clears throat> Так, що тут по інструкції? Залити, перемішати, з'їсти. Зрозуміло. О, тут навіть вилочка є, цікаво. Бачите, ось така ось вилочка. <laughs> Прикольно, вона навіть складається. Ось бачите, її можна ось так закрити і розкрити. Прикольно. Реально цікава штука. Так, і тут, як і в минулому, у нас іде гостра приправа та звичайна приправа. І ось така ось, ну, всім нам привична локшина, як і в наших ролтонах та мівінах. Так, давайте ми зальємо саме цей густющий соус. Він дуже схожий, до речі, на всі інші соуси в цих локшинах. Так, давайте його висипемо. Тільки він набагато густіший, до речі. Значить, вам щось буде видно там. Ну, ось так, думаю, буде покраще. Ось він прям дуже густий. І на запах такий же жорсткий, <laughs> як і інші. Так, давайте я повідтираю руку, тому що я вже встиг вляпатися трішки в соус. Не бажано ним зараз потерти очі, тому що мені буде тоді дуже-дуже боляче. Так, давайте тепер ось цю залиємо. Так, все. Зас... О, а, це кунжут. М, цікаво, бачите, тут кунжут і... Кунжут і мелений червоний перець. Думаю, це буде дуже жорстко. Так, давайте, може вам покраще буде видно. Ось так. Бачите? Ну, нічого, він відправляється також заварюватися. Давайте її перемішаємо. А тут вже знову ж страшно. Дуже страшно. Мене ще перша нас доганяє. А тут я вже бачу суперядерний червоний колір. Я відчуваю, що це буде теж дуже гострою. Я знаю, що ніби в Таїланді дуже люблять такі гострі штуки. І японці, але я не знаю, як вони це їдять. Це ж можна лишитися без желудка. Без цього, без... Можна залишитися без шлунку взагалі, я не знаю, як вони це їдять. Реально, дивіться, ось така ось у нас локшина. Ну, тут у нас пише, що у нас Orange Habanero. Це корейська локшина пише. Чекайте, бо мене... Mm. Мене ще перший не відпускає. Так, я вип'ю трішечки водички, щоб мені трішечки стало легше. Не буду зразу пити молоко, тому що я вже собі приготував молоко. Але все ж постараюся протриматися весь відос без молока. Вип'ю його вже за кадром. <laughs> Так. Давайте куштувати. Бачите, воно вже вся гаряча. Тільки но запарена. Давайте.
В ніс уже давануло. Ох. Відчуваю, в мене сьогодні точно весь насморок пройде як рукою. Ох. Хочу вже, вже в сльози, вже в, вже в ніс віддало. Ой, я весь кунжут розсипав. Ось тут вже челендж. Вже і куштувати більше не хочеться, якщо чесно. Давайте ще трошки. Тут тверда... твердих сім балів. Я вибачаюся за а, своє нерівномірне дихання. А, але це вже щось нереальне. Це воно нереально гостре. Продовжимо ми з ось цього зеленого. Так, ось так він у нас виглядає. Бачите? Так, давайте його теж будемо відкривати. Її, цю локшину. А, блін, вдарився. Так, відкриваємо цю локшину. Так, ну, по стандарту тут все те саме. Вся інструкція. Залити, зачекати, з'їсти. Так, тут у нас іде така ж сама вилочка, бачите, як і в минулому. Ось. Вони доволі прикольні, вони доволі міцні. Тому що зазвичай, якщо є якісь виделки чи щось таке, вони дуже бувають е, неміцні та легко ламаються. Так, у нас тут вже ось в такому зеленому пакетику та в іншому зеленому пакетику вже теж приправи. Так, і стандартна локшина. Її вже немає сенсу навіть показувати. Так, давайте відкриваємо. Заливаємо. Так, щоб вам було покраще це все видно. Бачите, який червоний, просто навіть не червоний, це якийсь бордовий темний соус. Відчуваю, мені буде дуже боляче <laughs> сьогодні це все куштувати. Не так. Думаю, цього нам досить. Так, давайте відкриємо, подивимося, що в цьому пакетику. Так, тут у нас ідуть. Також я вже бачу червоний перець. Якщо вам видно. Ось такі ось. О-ля-ля. Також червоний перець, трішки зелені, бачу трішки цибулі зеленої. Так. Цей теж відправляється заварюватись. Так, давайте ми продовжимо з ось цього зеленого судочка з цією локшиною. Так. Це все перемішаємо добре. Ну тут вже є якийсь запах хоча б цибулі, щось, якоїсь зелені, не просто ядерної гостроти.
Ну, поки що ще я можу витерпіти таку гостроту. Цікаво, що буде далі. Так. Ось бачите, ось тут ось така у нас консистенція. Звичайна локшина, просто з супер острою приправою, певно, що соусом. Так, ну що, давайте куштувати. Бачите, вона ця тягнеться вже, її легше трошки куштувати. М. Ну, тут вже немає такої явної гостроти. М. Це вже приємна гострота. Вона напливає потрошечки, але це вже настільки ядерно якось перший, який я куштував точно в тарілці. Ну, це ще можна поїсти. Давайте так, цьому по гостроті трійка. Я не відчуваю такої від нього гостроти. Але він смачний, його можна їсти. Для мене ось така гострота це, це такий собі, не, золота середина, певно, що. Тому що я інколи люблю гостре поїсти, але не особо сильно. А ось це прикольно. Ось це можу порекомендувати, якщо десь побачите в себе, може в магазинах, тому що я думаю, що це якийсь японський товар. Але все ж інколи їх привозять, тому скуштуйте. Так, давайте далі. У нас іде ось ця чорна локшина. Давайте її спробуємо. Тут навіть є <laughs> емблемка, де пише, що ось бачите, ось тут іде градація. Якщо ось видно градація, і тут написано, що вона десь тисяча сковелів. Да ну. <laughs> Да, ні, тут прав, прямо... Е, тут написано Ghost Pepper. Pepper. Ghost Pepper. Значить, це просто буде щось <laughs> дуже жорстоке. Головне не стати самому приводом після таких тестів. Так, давайте ми її відкриємо. Ось так. Реально, головне не стати <laughs> реальним приводом після ось таких експериментів з такими гострими штуками. Я, якщо чесно, для мене максимальна гострота це вже... Це вже крилля, не крилля, а ці, крил, крильця K F C. Так, відкриваємо. Ну, тут це вже все виглядає просто ядерно. Дивіться, як це все виглядає. Це прям реально страшно куштувати. Ну, це от один і той ж самий виробник, тому ось така виделочка. Це вже у нас стандарт. І тут... Ду... А ну, да ну. Бачите, тут вже відрізняється, тут якась чорна локшина. Бачите?
Дивно, цікаво. Це ніби з гречки чи щось такого, не знаю. Так, давайте закинемо цей термоядерний соус. Так, не хочеться, щоб він кудись капнув. Ні мені на руки, ні на стіл, нікуди. Так. Воу. Якщо інший був темно-червоний, то цей схожий на кислотно-червоний. Мені реально страшно його буде пробувати. Це вже не жарти. Якщо вона пише, що вона має мільйон сковелів, це буде дуже жорстоко <laughs> по відношенню до мого організму та до мого шлунку. Так, давайте відкриваємо вже цей. Ну, другий соус тут уже звичайний, він ось такий, бачите, у нас і дуже, до речі, схожий на якийсь джем полуничний. Ну, ось так його видавлюємо. Так, думаю, цього буде досить. Але тут вже картина виглядає доволі <laughs> жорстокою. Бачите, ось тут як чорне, чорна локшина і ось цей соус, це просто щось нереально жорстке. Ну, давайте відправляємо його завар... її заварюватися і побачимо, що буде далі. А зараз ми спробуємо ось цю ядерну суміш. Так, воно вже мало запаритися. Оля. Ні, ну мені реально страшно це куштувати. По-перше, це виглядає дуже страшно, ніби з якоїсь іншої планети їда. О, і запах просто термоядерний. Не знаю, чи, чи вартує це того, чи ні. Але я все ж скуштую це. Що ж, спробуємо так. Бачите, ось тут у нас іде Ghost Pepper. Так, у нас іде найгостріший з їхньої марки, походу. Але мене ще доганяють ці інші. Так, ну що, друзі, давайте будемо куштувати вже цей. І мені щось здається, що це буде найгостріший із усіх, які ми сьогодні куштуємо. Але побачимо, і там ще є ось той великий. Він буде останнім. Так, давайте скуштуємо ось цю чорну локшину. Бачите, як вона виглядає. Доволі страшно, якщо чесно. О, воу. О, ні. Ні, це просто нереально. У-ху-ху-ху-ху. Воно ще й напливає. Ого, як давануло в горло просто. О. Я не уявляю, хто це в здоровому глузді буде їсти. Ага, це просто такі страждання, це просто нереально. Йо. Уа.
Я не хочу ні дихати, нічого, просто тримати молоко в роті. Ммм. Ммм. Ох, друзі, це щось нереальне. О, я... Ух. У мене просто відчуває, що завтра відсохне язик. Ох. Я не можу ні дихати, ні нічого, тому що коли я дихаю, мені стає ще гірше. М. М. Ні, це якась токсична, це просто, це просто щось нереальне, я не можу розмовляти. Ах. Ах. Воно в очі так не дало сильно, ось просто язик, він просто горить. Мій язик просто горить. М. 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 О, вже потрошки відпускаю. Але ні, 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 не відпускаю. А. Я не можу дихати. А. М. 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 А. Просто ось така гострота, що хочеться просто взяти молоко до рота і не говорити. М. Як це ще коментувати, я не розумію. А. Це враження, ніби я зараз взяв просто якийсь, не знаю, угольок з барбекю і закинув собі до рота, і просто мій язик горить. Він просто згорає. Це щось нереально гостре. Mm. Mm. Не знаю, якщо є реально людина, якій це подобається, це просто страшно. Мені реально страшно. Не розумію, як можна таке взагалі в магазин випускати. Уявіть собі, це якась дитина купить. Дитина, якій дванадцять-тринадцять років. Вона ж може просто панічку зловити. Чесно вам, не рекомендую ніколи купляти ось таку штуку. Не просто так там було намальовано везде ці знаки небезпечно і так далі. Ну його в баню. А, його треба було залишити на останок взагалі. Тому що зараз той великий пробувати взагалі не хочеться. А останньою ми заваримо ось цю велику локшину. Бачите, як вона виглядає? Цікаво вже, <laughs> які в неї там спеції, чи є вона якоюсь інакшою, чи ні. Так, відкриваємо. Подивимося, що тут в цьому, в цій упаковці, тому що вона, вона вже поприкольніше. Так, відкриваємо. Так, у нас тут уже подвійні спеції. Бачите? Тут вже в два рази гостріший.
Та знову все в два рази гостріше. Так, думаю, тут вже буде видно краще, як це все буде висипатись. Так, додамо спочатку ось ці додаткові штуки. Бачу, тут якісь приправи, якісь є трави, не знаю, що це таке. Надіюся, вони для смаку, а не для гострості. І давайте ось. А, воно не відкривається, але зубами я це відкривати не дуже хочу, якщо чесно. Тому що це страшно. Ось, о. Вийшло. Так, давайте будемо заливати. Воу, вона просто чорна. Якщо всі інші були бордові, то це просто чорна приправа. Блін. Оу, який запах. Це просто якась хімічна гострота. Не знаю, як вам це передати. Але це просто термоядерно. Ой. Так, давайте це все скину сюди. Це просто якесь термоядерне. Ви бачите взагалі ось це? Ви це бачите? Це просто якась чорна туча, ніби веном щас в мене вселиться. Да ну. Ну добре. Пора це також заварювати. Зараз побачимо, що у нас вийде. Так, друзі. Зараз у нас іде на підході останній претендент. Ось ці локшині я ставлю всі сто тисяч, одинадцять тисяч, дванадцять тисяч, сто тисяч. Її краще ніколи більше не пробувати. Я її просто викину, надіюся, вона мені не спалить унітаз. Фух. Ну що, давайте я розмішаю цей тепер. Фух. Чесно, вже бажання ніякого немає куштувати, але все заради вас. Ах, що не зробиш заради переглядів. Тут вже нездоровий запах, якщо чесно. Мене ще не відпускає від ось цього чорного. Я казав, що перший був, він зразу пік, ні. Ось той перший, він, типа, зразу... Він як... Ти його куштуєш, ти її куштуєш цю локшину, цей соус. Він попадає на язик, він одразу тобі починає казати, все, я зараз тобі підпалю жопу. А ось цей такий, типа, вроді би нічого, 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 і потім на зверху. Mm. Так, ніби заспокоївся, ніби пройшло. Давайте будемо куштувати останній. І вже буду страждати на один, наодинці без камери. Я сьогодні думав зняти декілька відео для рілсів. Ні, сьогодні я вже нічого знімати не зможу. Я просто буду лежати і плакати. <laughs> Так. Ну що, ось у нас ось така ця вже велика ця локшина. Давайте її спробуємо. Так, ну що, давай, будь ласка, будь не гостро. Йой, я вже й захлинувся через цю гостроту. О, як це гостро. Так. Тепер очікуємо. Не роблю таку ж помилку, як з чорною локшиною. Я просто почекаю трішки, най воно прийде. Ну ні, ну тут видно, що це перцева від перцю гострота. Саме в цьому вона йде від перцю. В цьому вона також йде як від перцю. В принципі, всіх інших, крім оцих двох. Ну, коротше, дивіться. Якщо у цих інших, ось, допустим, в цьому така перцева гострота, у цих двох, ці три, у них реально гострота від перцю. Ти її відчуваєш, вона розкривається, вона, типа, не така ядерна. Далі, ось це, це просто смерть. Я не знаю, що це все з'їсти, це просто людина помре. Я не, я не знаю, якщо є людина, яка це з'їсть і скине мені відео, я вишлю якийсь подарунок, чесно кажу. Якщо ви зможете з'їсти цю локшину, <clears throat> ось як вона виглядає, повністю і отримати від цього задоволення, а не вмерти. І далі ось це, бачите. Воно йдуть, вони йдуть прям хімозною гостротою. Це так ніби вам перцевим балончиком просто в очі пшикнули, я не знаю. Фух. Так, я з вашого дозволу, ой, вип'ю ще трішки молочка. Так, все. Набираюся сил, <clears throat> щоб записати вже завершення відеоролику. Отож, бо, всім дякую за перегляд. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий бачити тих, хто вже не вперше дивиться мене. І тих, хто подивився мене вперше, підписуйтеся на цей канал, далі буде багато цікавого. Може, вже не так багато моїх страждань, але якщо вам сподобається цей формат, якщо це відео набере хоча б, давайте п'ятдесят лайків поки що. Бо тому що лайки набираються дуже важко і перегляди також на повноцінні відео. Тому п'ятдесят лайків на цьому відео, і я знайду інші локшини, або щось інше цікаве, гостре, або може кисле, або солодке. В принципі, щось цікавого, щось нового, що я ніколи не куштував і хотілося б скуштувати. Тому підписуйтесь на канал та до зустрічі на просторах Ютубу.